Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія F15 на цоколь HIR2 з температурою світла 6000 Кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, монтажний комплект і дві надпотужні, як заявляє виробник, світлодіодні лампи. Сумарна потужність даних ламп заявлена 140 Вт, тобто кожна лампа 70 Вт видає, як заявляє виробник. Абсолютно повністю в металевому корпусі, включно з цоколем. На кожній лампі використовується 12 потужних світлодіодів. Також є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора, всередині ось так схований. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі підключення є ось такий от драйвер, схований в металеву коробочку. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так потужно і яскраво відсвічує лампа. Колір світла маємо білий, заявлена кольорна температура 6000 Кельвін. Потужність, нагадаю, однієї лампи 70 Вт, як заявляє виробник. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.